Близько 10 повідомлень про агресивність собак надійшло до комунального підприємства «Центр захисту тварин» Житомирської міської ради за останні 2 тижні.
Зараз весна і температура повітря підвищується, і тварини, які взимку ховались від холоду, виходять. За останні 2 тижні нам надходило близько 10 повідомлень про те, що є агресивні тварини. Ми виїжджали на виклики, відловлювали тварин. На жаль, не завжди всіх тварин можна відловити. Якщо тварина проявляє агресію, тварина знаходиться 10 діб на карантині, повторно вакцинується від сказу. Якщо ніяких симптомів немає, ми повертаємо тварин на їх місце, де вони проживали до цього. Собаки можуть просто гавкати, але людям здається, що вони хочуть їх вкусити. Ну, різні випадки бувають.
Які причини прояву агресивності у тварин та як варто поводити себе в таких ситуаціях, пояснює фельдшерка ветеринарної медицини.
Агресивність тварин не пов'язана не лише зі сказом, тому що причин може бути багато. Причин це і від стресу, і від болі, і від зміни гормонального фону. Причин може бути безліч. Головне тварину не провокувати. Якщо ви бачите, що вже вона налаштована на агресію, не треба робити різких рухів, не треба навмисно її якось дражнити, щоб вона зреагувала на вашу поведінку і напала. Це основне. Просто максимально спокійна поведінка. Максимально впевнена. В нас в центрі можна пройти безпритульним тваринам домашнім, також і безпритульним вакцинацію від сказу. Вакцинація від сказу відбувається раз на рік.
З початку 2025 року у відділенні травматології та ортопедії комунального підприємства «Лікарня №1 Житомирської міської ради» зареєстрували 57 випадків укусів людей тваринами.
До травмпункту нашої лікарні звернулося з початку 2025 року 20 чоловік з укусами домашніми тваринами та 37 чоловік з укусами тварин, які, без нагляду, можна сказати, що дикими тваринами. Коли людина укусила тварина, то потрібно надати собі чи іншій потерпілому першу медичну допомогу. Тобто це найкраще, що саму рану обробити, промити мильним розчином і накласти пов'язку з антисептиком і одразу ж звернутися до травматологічного пункту.
Лікар пояснює, у яких випадках призначають профілактичні щеплення для пацієнтів.
Людина отримує профілактичні щеплення, якщо це потребує, рішення приймає лікар. Тобто кожна ситуація по-різному. Якщо тварина здорова, тобто така тварина, за якою можна здійснити нагляд, то не призначається щеплення, призначається нагляд за твариною. Тварини, які бездомні, за якими не можна здійснити нагляд, або які клінічні ознаки сказу, чи епідеміологічна ситуація цього вимагає, то призначається профілактичні щеплення або додатково ще призначається антирабічний імуноглобулін. Період сам інкубаційний період сказу, він дуже великий, скажімо так, це може бути там від Тижня до року. Але сама профілактика найкраще це в перших 3 доби. Тобто звернутися, коли найкращий ефект від профілактичного лікування, що не наступить клінічний розвиток сказу у людини.
Якщо ви побачили агресивну тварину на вулицях Житомира, то потрібно зателефонувати до Центру захисту тварин.
Ми відловимо тварину. Ця тварина буде перебувати деякий час карантину у нас і також вакцинуємо проти сказу. Якщо все добре, після карантину ми повертаємо тварину на місце її проживання.